Стартували другі міські спортивні ігри серед ветеранів війни та учасників бойових дій, а також членів їхніх родин. Вже у перший день VETERANS Family Games зібрали 70 учасників. Наталія – мати загиблого військовослужбовця Антона Кочергіна. Йому тепер навіки 21. Жінка не оминула нагоди взяти участь у міських змаганнях. Вона професійна плавчиня.
Дуже багато нагород в мене. Я в першості України приймала участь і в чемпіонатах України, і в чемпіонатах міста нашого. Все життя я в плаванні з дитинства. Гарна дуже ідея цих змагань. Підтримка не тільки військових, які приймають зараз участь, але і їх родин. І дуже гарно, що реалізація іменно їхнього відновлення після травм, після поранень. Це мені дуже подобається.
У змаганнях взяли участь ветерани, учасники бойових дій, військовослужбовці, поліцейські та рятувальники. Активно підтримують бійців їхні родини. Торік у змаганнях з 7 видів спорту взяли участь понад 600 спортсменів. У цьогорічній програмі 18 спортивних дисциплін.
Головна мета – це фізична і психоемоціональна реабілітація наших воїнів, членів їх родин. Хочу окремо відмітити, що у нас є команда «Інвіктуси» та «Нескорені», які приймають участь в таких крупних змаганнях. І в Україні приймали, в Конча-Заспі приймали, у Львові, у Дюссельдорфі приймали. І у нас є програма, по якій тим, хто перемагає в державних та в міжнародних змаганнях, виділяються кошти, як стипендії. В цьому році 17 спортсменів і 3 тренери отримують стипендії від 6 до 100 тисяч гривень. На наших змаганнях ті, хто по категоріям перемагає, отримує 5 тисяч гривень, призери отримують призи, медалі, спортивне обладнання.
У програмі змагань з плавання 50-метрівка вільним стилем. Прогнозовано серед найактивніших інвіктуси.
Цей день наше місто його чекало дуже сильно. Family Games – це така спартакіада родинна. Це така була гарна ідея нашої Ради оборони міста, особисто Арсена Юрійовича Вілкула. Тобто підтримка учасників бойових дій і їхніх родин. Один із видів реабілітації – це спорт. Тобто ми всі чекали, для кожної родини, для кожного спортсмена це таке свято.
Сергій Лаєвський у басейні з сином. 11-річний Георгій поки що татів вболівальник.
Хочу брати його з собою на різні змагання, щоб він бачив, що спорт – це майбутнє наше і здоровий образ життя. Може, щось для себе він підбере і теж буде займатися. Це дуже добре, що ветерани війни, а також їхні сім'ї можуть займатися любим вид спорту, де вони можуть, що вони підберуть. Якби це все дуже і підбадьорює, і таке, знаєте, позитивно це все впливає на нас.
Чергові VETERANS Family Games більш як на півроку згуртують ветеранів і їхні родини.
Змагання починаються сьогодні з плавання, зі змагань зі плавання і будуть продовжуватись до 28 грудня цього року. Будуть проходити через суботу, кожні 2 тижні. Окремий план можна подивитись на сторінці голови Ради оборони Олександра Вілкула, на моїй сторінці. Я хочу сказати слова вдячності міській владі і особисто голові Ради оборони нашого міста Олександру Вілкулу за підтримку ветеранів. В нашому місті дуже широка програма підтримки ветеранів, і ветеранський спорт – це лише частина цієї великої програми.
Перший день ігор і перші результати. Переможцями серед чоловіків стали Роман Журавель, Назар Лозовий, Назар Вознюк, Євген Собор, Євгеній Чугрєєв. Серед жінок Діана Зеленко. Серед дітей кращими стали Андрій Колеснік, Вероніка Пискун, Богдан Тарутін, Марія Купира та Мар'яна Уровська. Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Олександр Домашов. Цей день.